Так, ну що, всім привіт. Е, Заніс я це корито в гараж. Тут буду потроху робити, бо на, погоді, на вулиці погода трохи зіпсувалася. Вирізав уже одну стінку ось. Прибрав, то з тої сторони. Буду тут потім все зачищати. Тобто оце треба буде обирати. Ну, спочатку буду робити стінки. Привіз метал уже. Зараз покажу. Так, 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 так. Два листа металу заїхав. Один тройку взяв. Е, два метра на метр. На метр вроді, чи метр двадцять п'ять? Ні, на метр вроді. Е, це один. І другий метр, це якраз на боковушку, тобто на оте корито. І на жолоба взяв. Що таке якось погано? О, так краще. Цей взяв двойку на. Тобто два з половиною на метр двадцять п'ять. Дивився, тобто мені треба по-любому два мет, два з половиною метра брати. Е, на, мета, тобто на базі був оце двойка два з половиною метра, е, півторачка двохметрова і один, чи один двадцять п'ять, чи один і два, е, два з половиною метра. Було б, мабуть, непогано півторачку взяти, бо двойка, як на мене, то есть така... Ні, жолоба вона класна, але зігнути її було важкувато, мені здається. Півторачка була б полегше, але тільки двойка була. Два з половиною не було, а в мене там жолоба йдуть десь метр два двадцять, і якби доварювати не хотілося мені, хотілося одним куском зробити це. Так що взяв двойку. А один і два, ну, то, так подивився, блін, ну тонкувато якесь. Тобто воно, да, воно легко зігнулося, все непогано, але, ну, тонкувате, як воно на мене. Так що буде двойка. Але зараз буду ось кроїть стройки. Буду робити жолоб. Ой, ну, не жолоб, це корито, чи як воно називається тут. Кожух. Роблю спочатку оці боковушки. Вони вже, ну, познивали. Їх я, он, якщо видно, я висвердлював. Там воно на електрозакльопках, та що я повисвердлював, зубильцями все вибилося. Збив одну сторону, спочатку зроблю, виріжу одну сторону, прихвачу її, потім, напевно, буду оце робити, бо тут теж воно ось уже, ну, згнило воно. Тут якраз вже з лючком воно, так що спочатку зроблю боковушку одну, прихвачу це до цього, тут а, оце ціле, це теж буде, да, буде мінятися. Але прихвачу до того, Да. Потім е, зроблю оцю, теж прихвачу. Е, потім зроблю другу боковушку, яка теж зігнулася. Її прихвачу. І потім вже буду оці робити. Тобто буду вирізати отак, наверно, і приварювати до цього прям. Такі вставочки робити. Тут і так само там. Буде якось так. Коротше, по суті, тут а, залишиться з рідного металу тільки оця штука. Оце і там низ оце, ободок. Да, бо це теж буде, скоріше все, міняти. А так буде, буде повністю новий з рідного металу. О, не рівного, ну, нового металу. Так, ну що, ось зараз так виглядає кінець мого другого робочого дня. Я, я не, не цілий день роблю, там пару часов в день граюся. Що зроблено? Вже отвори підігнані під розмір. Позагинав. Тут проварив. Тобто я прорізав, позагинав, ось так попрорізав його і проварив. Нормально проварено, потім зачищу це все. Тут так само зробив. До цього кожуха вже прихватилось на дві ляпушки. Потім, е, зараз переверну. То лучше видно, зацепляється. Так, ось так з цієї сторони виглядає. Тут все підгнав чітко. Е, удалив вже другу сторону, тобто з другої сторони теж немає. І е, півкруг. Чи де він стоїть? Чи, да, от, отут стоїть десь. Чи з цієї сторони. Вже не пам'ятаю, треба дивитися. Е, де лючок? Зараз буду, вже нарисував ось на листі цю сторону, виріжу її, так само зроблю, теж приліплю, потім вже буду робити е, де лючок. Потім, як зроблю лючок, буду удаляти оці і оце, і так само буду сюди робити. Бачите, все чітко воно прилягає, тобто воно, як новий зроблю, то підожметься. Оце одріжу потім, уже як піджену, то це поодрізаю, наверное, ще. І треба, може, було зразу подрізати, ну, на другий, може, так і зроблю. Е, бо їх там заводські, вона взагалі маленька. Не видно ніде? Видно. Так що так, з другої трошки важче було, бо вона згнила дужче. І, якби, так, це та, що я зробив вже, а ось друга. Тобто тут немає, тут ось куска здорового немає, і знизу ось взагалі немає. І воно тут так іде углом, що мені було не дуже зрозуміло, чи воно так должно бути, чи як на тій. Ну, я подивився по фотографіям нової в інтернеті, то наче там так само, з другої сторони теж йде так само. Єдине, на другій, оцей тут малесенький такий заголочок, а там більше йде. Так я його і так само і нарисував. Ну, вже завтра як виріжу, це зроблю, то завтра вже покажу.
Єдине, от я не пам'ятаю, що тут должно бути, що воно так такий виріз зроблений. Вже на місці розберусь, напевно. Так що така робота була зроблена за другий день. Метал, звісно, товстий. І думав спочатку ці, так, товсті теж зробити з нього. Ну я не зігну його. Я навіть оцей не знаю, чи робити з нього, бо теж сумніваюся, що я так його зігну хорошо. Так що дивимося далі. Так, ну що, ось ще одна сторона готова. Уже щось вирісовується. Ось ось ця сторона, що я робив. Тут, тут, якщо я згинав вручну, то тут я просто прорізав і проварив. Такий шовчик вийшов гарненький. Так, потім що я зробив? Тут я взагалі поубирав, тобто тут залишив, де буде згинатися, тут прибрав, тут треба було теж поприбирати. Ну і так само там. Так що ця, ці готові, тепер буду займатися кришкою цією. Не знаю, що з нею робити. Чи з тройки метала різати, але важкувато буде мені його зігнути. Чи брати там, в мене є півторачка і двойку. Двойку я поки просто розміри жолобів не знаю, щоб мені хватило. Півторачку можна, так маловато, іначе слабенька. Ну, буду вже завтра думати, що з нею робити. Але так поки виглядає непогано. Дебело. Ну, він буде поважчий, звісно, чим оригінальний. Ну, думаю, там закріплюється, так що сильно не буде різниці. Так, ну що, ось майже готовий цей кожух. Зробив строєчки, зігнув, осталося оце ці попроварювати, бо я підгинав, так підрізав. Бо я до половини зігнув, а далі от не виходить мене зігнути і все. Тройка важкі, так прийшлося, я все попідрізав тоді, підгинав і тепер треба проварювати його буде і все. Це раз. Тут я так само ось зробив смужку. Тут іде така смужка, должна йти, до неї вже ліпиться. Це йде. А де стара? А ось, кстати, стара. Ось що одне і осталося. Залишилося вирізати лючок. Ну, ти проварю, виріжу лючок, зроблю там навіси і пересвердлити отвір. Я вже, як бачите, прикрутив оцю пластину, де кріпиться редуктор, і промазав трохи з розмірами. Тобто воно должно стояти рівно, а воно в мене трохи здвинуто. Кажу, треба на пару, на сантиметр десь трохи довернути угол. Не знаю, як я так промазав, вроді і по шаблону старим робив. Ну, коротше, якось так вже тільки що приставив, то дивлюсь, що щось не туди дивиться воно все. Так що то повикручую, позаварю старі, позаварю отвори і нові покручу. То не біда. Зараз попроварюю, наверно, і виріжу лючок, прихвачу, і потім уже на місці буду тут уже виставляти це редук... креплення редуктора.
Так, ну що, можна сказати, вже завершив я з цим. Зробив лючок, попроварював, позачищав, перекрутив це. Звісно, намучився я з цим добре. добре. Спочатку ж зробив, все підогнав, наче вже й це прикрутив, поставив на місце, не співпадає, тобто було перекручено сильно. Я зараз не знаю, наче зробив рівненько, ну на місці покаже, може, прийдеться знову перекручувати. Коротше, витягнув цю, позаварював отвори, почав вставляти цю, щоб е, знов приміряти отвори. Не вставлю вже. Метал десь стягнуло трохи, грався, грався, не вставлю. В итоге прийшлось розрізати, вставляти, знов заварювати. Коротше, грався. Потім виставив, пересвердлив дирки, почав скручувати місцями. Десь в мене, отут, якщо не ошибаюсь, то дуже здорова дирка тут була. Прийшло знов розрізати, трохи стягувати, бо вже виходить, що сильно розтягнутий метал. Коротше, трохи грався з цим, це раз. Потім пост, вроді поставив, дивлюсь, щось мені наче воно перекос кудись іде. Сидів тут, грався з уровнями, до чогось отталкуватися, в итоге чуть-чуть трохи змістив, бо наче мені трохи кривувато було. Зараз наче рівно все, ну вже на місці. Я поки все на прихватках кидаю. Потім вже як дороблю оці штуки, ще пару прихваток кину і попробую прям зібрати його там. Ну, хоча б на пару болтів наживити разом зі шнеком своїм. І покрутити, щоб воно ніде нічого не терлося, щоб все було нормально. І там уже, якщо все було нормально, то знов зніму його і вже обварю повністю. Зробив новий лючок сюди. Де мій старий лючок, от я вже не пам'ятаю. Так, це ця, де отвір. Єдине, що лючок я зробив трошки менший, бо не знаю, чи щось я прогадався, чи... Коротше, оцю штуку е, можна зробити було його трошки більшим, але о, це кріплення буде аж отам. І я його просто не приварю. Треба тоді відрізати цю штуку, приварюватися, і потім це, ну, коротше, клопот. Мені оцей лючок, ото, що він стане менше, мені не холодно, не жарко. Ось все, кстати, старий лючок. Тобто він ось вже теж прогнивав. Я зробив точно так само. Тобто тут тонший метал, тут всередині з того, що вирізав. Тобто приварив, прихватив цю штучку, все як по заводу, відкривається. Ось так поприхвачував поки, потім все якось пообварюю.
Тобто ось він так десь менший став. Він десь став менший буквально на чотири сантиметри десь якось. Приблизно так. Ну, я ж говорю, от цього не холодно, не жарко. Тобто можна було б, скажете, перемістити оце кріплення трохи далі і цей лючок зробити більше, але оце кріплення я не можу, ну, цю защолку перемістити далі, бо вона тоді упирається ось сюди, в корпус або сюди. Ось зараз вона проходить прям, ну, в міліметрах. Тобто, якщо зроблю далі, то вона буде задівати або за це, або за оте. Так що це зараз поки я теж грався його. Спочатку я виставляв защолку, щоб вона була тобто, нормально по розмірам. Потім уже розмітив отвір, вирізав і зробив оцю ж цю штуку, зігнув. Звісно, в мене сварка звичайна, електродна, то цей метал важко варить. Він зразу пропікає дирки. Я просвердлив ту дирки, думав, такі якби закльопки поробити. Ну, попробую, у мене є електродвойка, з ним попробую позаварю, бо цим щось не дуже в мене виходить. Ну, коротше, зараз це вже готове. Буду вже завтра приступати до згинання цих. Начну, мабуть, з цієї сторони. Спочатку, о, кусок цього. Диск сьогодні взяв, розлетівся повністю. Перший раз таке у мене було. І десь, кстати, де подівалися другі куски диска, диск майже новий був. Я так і не зрозумів, куди він летів. Так, е, попробую завтра з картона спочатку зігнути, щоб повністю точно підогнати розмір його. І потім буду теж робити стройки, бо думав я робити з двойки, але мені варить тоді легше до стройки. Це раз, ну і воно буде на віка, як говориться. Так, ну що, готовий, можна сказати. Ну, на прихватках. Доробив цю частину, звісно, трохи з цією частиною помучився. Та якось легше зробилася. А ця десь, коротше, перекос, десь нерівно одрізав ці, ну, не співпадають дві сторони. І воно трошки видно, не знаю, видно, не видно, що ця трошки вища, ця трошки ниже. Там буквально на пару міліметрів. Не знаю, як на місці воно вийде, але щось воно не те. На місці вже буду приміряти, дивитися, як шнек. Я думаю, там зазори є, так що воно сильно не помішає. Ну, блін, підгинав, мучився трохи. Наче виходить так. Тут то потім все обварю. Ось так все тут провариться чудово. Хоч і дир, отвір наче здоровий, ну провариться. А отут, звісно, ця нормально варить, а тут прийдеться, мабуть, чи з середини, потім тут проварювати, бо тут вже, блін, із-за цих боковушок я не підлізу. Це раз. По-друге, я ж трошки його зараз зжав, там буквально, мабуть, на пів сантиметра. І тепер не відкривається в мене, як хоп, і упирається. О, то ось виймається все нормально, ну, то есть, наверное, я навіть не буду переварювати. Ось раз. І закрив. Ух ти, як важко. Тут незручно.
А, це, мабуть, не попав тут. Коротше, опа, тугенько дуже закривається. Тобто можна послабити би ці. Можна попробувати оці натягнути і трошки перемістити сюди цю петельку. Не подивлюся. Якщо що, це вже можна буде і на місці зробити, там, то не біда. Так що все, можна сказати, що готове. Тепер ще пару прихваток десь кину. І на вихідних приїде батько, і з ним будемо вже пробувати ставити. Воно важке, я його сам не, то не підніму. Тим паче, як я говорив, буду піднімати разом з шнеком. Ще оце, не знаю, треба, мабуть, буде от так вирізати його і кинути сюди латочку. А так, наче непогано виглядає. Говорю, ця вся сторона вообще чудово вийшла. А тут, звісно, блін, як тут... Ну, воно видно, там ці кружки з оригінальних, там хоч трошки вони були. А тут же було тільки по половинки, я вирізав, і от я не пам'ятаю, чи я оце я цю сторону я вже спочатку ту сторону робив, потім цю, і напевно, чи я не прикладав її, або я, напевно, по старим вирізав ці дірки, ну, по новим якось намічав, а до тої не примірявся, що воно десь трохи не співпало, і десь буквально пів сантиметра, не більше. Воно й видно, що ця ось трохи менша, та трохи більша по висоті. Ну, на місці вже подивлюся. А тут єдине, тут здоровенний зазор, щось я погано підогнав його. Ну, теж щось кину туди, заварю. Так, ну що, готовий кожух. Погрунтував я його зараз, хай потрошку підсихає. Потім на вихідний батько привезе краску і я підфарбую. А так все це вийшло. Вже приміряли його. Звісно, важкий його піднімати, я лебедку піднімав. Якщо знімав його одною рукою, його зняв мовчки. А, ну, він позгнивав, там металу вже не було. А піднімати ще разом зі шнеком, з цією бандурою, то лебедку піднімали, там батько знизу підтримував, так направляв, а я попадав вже на болти знизу. Ну, вроді більш-менш все совпало. Уже поробив, отвори посвердлив, поробив я ці. Десь вони в мене лежать. Де вони? Тут ці пофарбував, так пофарбував, погрунтував. Ось о лежать в мене ці вже, їх треба позачищати. І, ну, поки фарбувати теж не буду, бо треба вже буде по місту їх підганяти. Бо я зробив їх, тобто отут все чітко, отут, а отут я трошки наче тут загнув, але ж наче приміряти, то наче треба трохи більший угол брати. Тобто вже по місту буду дивитися, може треба підрізати, ну, підгинати знову. Тут і так само тут. Ну, то чепуха. Тобто вже цей поставлю, на ньому отвори посвердлив, тому теж є отвори в уголку. Єдине отвори під, де кріпиться буде лист з бункера лежить. Ну, теж на місці теж все зроблю. А так, все готово, зігнуто, позаварював. Тут лючок так вийшов.
Даже етикеточку вон там, не знаю, видно, видно заклею, тобто буде надпись, яке масло заливати. Так що зараз, поки сохне і батько привезе, підготовлю бункер. Поудаляю згнивший метал, позачищаю все, теж може погрунтую те, що де зможу. І там, бо там треба ще уголки поробити з двох порік, боків. Коротше, готовлю вже бункер. На вихідних будемо з ним ставити оце. І вже переходить до зашивки жолобів, напевно.